Є знижки представляють вересневі знижки на Фервекс 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
У закордонних ЗМІ з'явилася інформація про те, що нібито Україна готова провести вибори. Проте в умовах дії воєнного стану закон це забороняє. У Верховній Раді назвали дві умови, за яких Зеленського можуть переобрати. Що може спричинити переобрання президента під час війни? Про це далі. Вітаю! Мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Президент України Володимир Зеленський нібито розглядає можливість проведення президентських виборів у 2025 році. Про це повідомляє The Economist.
Незважаючи на те, що минулого року всі великі політичні партії погодилися відкласти вибори до кінця війни, кажуть, що пан Зеленський розглядає можливість призначення президентських виборів наступного року, щоб зміцнити свою владу.
Ба більше, як зазначає видання, навколо можливих суперників Володимира Зеленського на майбутніх виборах точаться активні суперечки. Одним із потенційних кандидатів називають Валерія Залужного, якого було знято із посади головнокомандувача Збройних сил України в лютому. На такі гучні заяви відреагувала і Україна. Нардеп Камельчук зазначив, що для того, аби вибори президента все ж відбулися, треба, аби Україна здобула перемогу у війні проти Росії.
Або станеться дійсно фантастичний прорив, або фантастичний відступ і жест доброї волі з боку російської армії, за умов, що складуться всі обставини, що всі ті платформи, які ми обговорювали з вами сьогодні трішки раніше, створять такий тиск на Росію, що вона не зможе поступити по-іншому. І тільки після цього ми можемо говорити про вибори, а все решта, ну, це гадання на кавовій гущі навіть з такого авторитетного видання, як The Economist.
У той же час стало відомо, що Центральна виборча комісія видала постанову, яка вказує на можливу підготовку до виборів в Україні. Про це заявила нардепка Оксана Савчук.
Виборчі дільниці станом на сьогодні сформовані за останніми виборами, які відбулися у 2020 році місцеві. І тепер потрібно взагалі дивитися по існуючій території, які виборчі дільниці є. Зрештою, деякі точки, де колись відбувалося голосування, є зруйновані війною, ну, місця, де були виборчі дільниці. Тобто Центральна виборча комісія має зробити зараз аналіз згідно діючого стану речей.
З огляду на це виникає логічне питання: виборам в Україні бути чи не бути?
У фракції «Слуга народу» також наголосили, що немає прикладів, коли Верховна Рада голосувала під час війни за проведення виборів президента чи самої Верховної Ради.
Не може функціонувати парламент і ухвалювати рішення, які суперечать Конституції України. Під час воєнного стану ні про які вибори говорити не можна, тільки після закінчення воєнного стану.
До слова про те, що вибори в Україні будуть, але після того, як офіційно закінчиться війна з Росією, ще у травні говорив і радник глави Офісу президента Михайло Подоляк. Сам Володимир Зеленський ще раніше наголосив, що саме воєнний стан став причиною перенесення голосування.
Ніхто не скасовував вибори. Закон говорить, що під час воєнного стану не можна проводити вибори. Це не якийсь закон, ухвалений при мені. Він був з самого початку.
Також глава держави переконаний у своїй перемозі на президентських виборах.
Зараз я маю найбільшу підтримку в суспільстві. Тому якщо ми проведемо вибори зараз, то люди оберуть мене. Не треба говорити, що я намагаюсь втриматись при владі. Я б виграв вибори, якби вони відбулись.
Натомість парламентарі переконані, що вибори будуть, бо так вимагатиме суспільство, але явно не зараз.
Питання виборів, воно обов'язково постане, виборів і президента, і Верховної Ради, і місцевих влад, воно постане, як тільки закінчиться війна, як тільки наступить наша перемога, і як тільки ці вибори, проведення цих виборів, і фінансова спроможність, і безпекова спроможність буде відповідати всім міжнародним стандартам.
Тим часом увесь світ прикований до виборів президента США. Вони відбудуться 5 листопада 2024 року. За посаду очільника держави змагатимуться Камала Гарріс і 45-й президент США Дональд Трамп. Через невдачу на дебатах і проблеми зі здоров'ям нинішній президент США Джо Байден знявся із виборів і рекомендував Камалу Гарріс.
Трамп – це Трамп. Він мені подобається, тому що він дуже відвертий, тому ми знаємо, що очікувати від Трампа. І це, безперечно, питання мого гаманця. Мені потрібні менші податки.
Ну, наш Пітсбург – демократичне місто, і я сподіваюся, що всі тут проголосують мудро. Я голосую за Камалу Харріс. Я не знаю, як хтось міг голосувати за Трампа.
Українців, у свою чергу, хвилює, як результати виборів президента США можуть вплинути на військову підтримку України. Політолог Ігор Рейтерович прогнозує два основні сценарії розвитку подій для нас, якщо першість отримає Трамп.
Перший полягає в тому, що Трамп повністю перегляне усі угоди і підтримку, яку отримувала Україна.
І цей перегляд буде не на нашу користь. Тобто це буде такий елемент примушування нас фактично до перемовин, до миру не на дуже вигідних для нас умовах, але для того, щоб показати, що він російсько-українську війну припинив.
За таких умов, як зауважує експерт, обмеження цієї підтримки може бути механізмом або інструментом тиску на Україну, щоб вона погодилася на компроміси, які Трамп просуватиме.
Але з іншого боку, не менш ймовірним є сценарій, за яким підтримка не зменшиться, а можливо навіть збільшиться, тому що Трамп доволі емоційна людина. Він вміє прораховувати наслідки від певних рішень, хоча він їх дуже часто імпульсивно приймає. Він навіть колись про це говорив, що якщо РФ не пристане на якісь його пропозиції, він надасть Україні таку підтримку, про яку вона навіть не мріяла за час правління демократів.
До слова, наративи про завершення війни проти України Трамп активно використовує зараз у своїй передвиборчій кампанії і вважає такі гучні заяви чи не ключовою своєю перевагою.
Від першого дня, коли ми відберемо Білий дім у Джо Байдена, у нас будуть 4 найвеличніших роки в нашій історії. Після того, як я виграю вибори, і до того, як зайду до Овального кабінету, я вирішу жахливий конфлікт між Росією та Україною. Я їх добре знаю.
Трамп навіть пообіцяв закінчити війну Росії проти України всього за добу.
Росіяни та українці, я хочу, щоб ви перестали вмирати, і я зроблю це протягом 24 годин.
У свою чергу Камала Гарріс теж повсякчас говорить про те, що доля України їй не байдужа.
Як президент я буду твердо стояти на боці України і наших союзників по НАТО.
Окрім того, вона підкреслила, що за 5 днів до вторгнення Росії в Україну попереджала президента Зеленського і допомогла організувати дипломатичну відповідь США, згуртувавши понад 50 країн. Експерти ж кажуть про те, що чітку позицію Гарріс стосовно України зараз передбачати доволі важко.
Гарріс визначатиме, наскільки далеко США підуть у підтримці України і надання їй допомоги у війні проти Росії вже під час перемоги. Тобто навряд чи ми можемо очікувати більше ясності з цього питання раніше січня.
Навіщо західні ЗМІ підігрівають інфопростір новинами про нібито підготовку до виборів в Україні? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже 220 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!